Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про те, як додати на сайт кнопочку, за допомогою якої можна одразу зателефонувати е, до адміністратора, власника сайту, бізнесу тощо. Отже, нам, власне, потрібен сайт на WordPress. І сьогодні я вам продемонструю два плагіни, які дозволяють легко додати таку кнопочку на сайт, кнопочку додзвону на сайт. Отже, перший плагін – це Call Now Button. Простий та легкий у налаштуваннях. Ось наш плагін, ми його інсталюємо, потім активуємо все як зазвичай. Активуємо. Нам тут пропонують створити власний аккаунт. Перейдемо до налаштувань. Ліворуч у нас з'явилася позначка Call Now Button. Перейдемо і налаштуємо. Перше, що треба зробити, ми активуємо статус. Активували. У безкоштовній версії ми тут можемо тільки налаштувати номер телефону. У версії Pro можна створювати різні посилання на пошту, WhatsApp, месенджери тощо. Додаємо номер телефону і напис. Зберігаємо зміни. Колір кнопочки залишимо зелений, тут можна брати будь-який. Іконка, власне, те, що намальовано на фоні, а нас там це трубочка, може бути теж будь-якого кольору. Обрати можна будь-який. Розмістити теж можна будь-де, по центру, ліворуч, праворуч. Я поставлю ліворуч. Показувати на всіх можна. Можна обрати окремо або мобільний, або десктоп. Так. Ну і все, натискаємо «Зберігати зміни». І подивимось, як виглядає наша кнопочка на сайті. Ось наша кнопочка з'явилася. Коли ви на мобільному пристрої її натиснете, у вас одразу перекине в набір номеру, і вам залишається тільки натиснути «Подзвонити». Все. Інший плагін, який я хочу вам показати, це W P Call Button. Давайте подивимось. Спочатку деактивуємо той, який встановили, вимикаємо його, вимкнули і обираємо ось цей плагін.
Ось цей плагін. Інсталюємо та активуємо його. Коли плагін інстальовано, ми можемо його налаштувати через е, слово налаштування або через налаштування в меню нашої адмінки налаштування, і ось наш пункт W P Call Button. Е, активуємо кнопочку, шукаємо Україну, Україну, вводимо номер телефону. Додаємо текст, вказуємо розміщення, ліворуч, праворуч, обираємо ліворуч, колір кнопочки також можна обрати. Показувати усюди, показувати на обраних сторінках, ховати на обраних сторінках, показувати тільки на мобільних девайсах. Можна залишити увімкненим, тоді ця кнопочка у вас не буде активна на комп'ютері. Якщо її вимкнути, ми її побачимо на комп'ютері. Це у нас навіть тут є в цьому розділі Static Call Button, у нас є шорт-код, за допомогою якого ми можемо вставити цю кнопочку на потрібну нам сторіночку. Тут, власне, все, ми тут все зберегли. Оновлюємо. І ось така кнопочка в нас з'являється. Коли ми натиснемо її на мобільному девайсі, то в нас відкриється поле для набору номеру, і ми тільки просто натиснемо «Зателефонувати». Все. Ось таких два простих плагіни, які дозволяють підключити кнопку «Зателефонувати» до вашого сайту, що дуже зручно для роботи з мобільними версіями сайтів. Ну що ж, я сподіваюся, цей урок, це відео вам буде корисне. Посилання на плагіни залишу в описі до відео. Якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!